Всім привіт! Ось і прийшла довгожданна пора уборки. Виїхав на сою. Піонер серія А ця. Бо, ну як, ранні покосили вже, то таке слабе дуже. Там, ну, в середньому беремо тонна, тонна двісті, де може півтори, ну, це так. Згоріла. Зерна то хватало, а так згоріла. Воно і ця підгоріла, ну, мені здається, тут трошки, трошки кращий буде результат. Ну, який буде, хто зна, ще подивимося. Бо воно цей рік, як кажуть, не соєвий. Спека аномальна, опадів не було давно, та їх і немає і до сих пор. Ото таке. Так що потрошку косим. Виїхав, думаю, виїду, хоч провірю, що до чого. Круг зробив, проїхав, поміряв влагу, вісім і один показує. Ну, це нормально. Якщо десь і попадеться зелений стрючок чи ще щось, то нічого страшного. Я так думаю. Все одно треба косити. Ранні сої не порадували, може хоч середня ця чи як її тут. Яка вона, ну, подивимося, що ця покаже. Бо такого ще не було, що люди вже кукурузу покосили, а в нас ще соя стоїть. То таке. Так що потрошку уборка йде. Щось буде. Щас, може, до машини дойду. Вигрузимося заразом влагу мірну. Ну та вже, це я тут ось другий круг іду. У мене вже десь під чотири тони, напевно. Це нормально. Бачу, що щось є. Комбайн вообще, ось іду, скорость сім і чотири. Нагрузка вообще не падає. Ну нема, що йому легко, це, це для нього не маса.
Це так. Покататися. Ну нам головне що? Головне, що буде в бункері. А що буде, зараз побачимо. Дойдемо до краю, то ще раз мірнуть вологу, щоб знати точно. Ну, а з другої сторони. Яке буде, буде. База дванадцять, показує вісім, якщо десь і сире попадатиметься, воно в кучі дойде. Давненько, звісно, нічого не знімав. Справ дуже багато. І ніколи, блін, цим займатися. Відео, відео. Так. Сьогодні сам, без помощників. Вигнав машину. Та й виїхав комбайном, попробував. Подзвонив до дружини, приїхала, забрала мене та й пригнав машину. Та й будемо щось косити. Тут поле недалеко від дому, так що і сам можу справитися. Розвороти, звісно. Краї, розвороти. Зараз дійдемо до, до машини, покажу, яка соя. Бо воно з комбайна дуже так не побачиш. Ну, є, прозелень проскакує. Ну, а основна маса суха. А де трошки така балочка на полі йде, там ще зеленкувата. Ну, цей год, коротше, що? Цей год виграв той, в кого низи, поля на низинах, ну, де вологи хватило. В нас просто-напросто не хватило вологи і все для сої. Було б, були б дощі, було б все гарно. А так, ну нічого. Прошлий год вродила дуже хорошо, цей год трошки менше. Два годи в кучу і получиться середня. Така арифметика, так що од нас нічого не залежить.
Головне, щоб у полі якось переживемо. Головне, щоб на фронті було все нормально. А це все. Бували роки різні. І, і врожайні, і неврожайні, так що я вважаю, нічого страшного нема. Під посадочкою краще тут, звісно. Туди далі в полі трошки хуже, ну затишок, щось трошки більш підлило. Так. Зараз підійдемо до машини. Ага. Наверное, викручу на машину. Блин. Однією рукою чуть-чуть неудобно крутиться. Сейчас напротив колеса десь викручу, щоб удобніше мірять було лізти. Так. Міряємо влагу. Подивимося, що у нас вийде. Так, це я зробив два круги. Тут у мене поле тринадцять гектарів. Три паї, коротше. Зараз будемо <coughs> викручу, будемо міряти. В бункері. Та, ну, погано видно. Ну така соя, не, я не скажу, що цей год така суперова. І підгорівша, і отаке. І зелений. Зараз викрутим. Полізу поміряю.
Воно в цьому році, звісно, в нашому, це Полтавська область, в цьому, ну як, Карлівський район в цю сторону, то будуть проблеми з посівним матеріалом, я думаю. Бо що рання соя погоріла, це, ну, по низах хіба що і то така піджмакана, а так на посів не піде. Ну і ця, це треба калібрувати так, щоб насобирати на посів, я не знаю. Ну я то, в принципі, цим дуже не за той. У мене посівний матеріал прошлорічний є, так що то. Так. Беремо влагомір. Так. Войл цей, що розтирав мене. Зараз будемо робити аналіз. Так. Зараз відкручу, бо все ж однією рукою. Так, так. Зараз лізем на кузов. Це така соя в цьому році. Як сказати, таке. Вона і так ряба. А так, оце така якість. Ну, в принципі, калібровочної одібрати можна, можна. Я бачу по ній, що можна. Ну, нічого, зараз. Зараз будемо міряти, що покаже. Бо однією рукою трошки незручно. Зараз положу телефон на секунду. Так. Так, розмол. Вимірювання.
Так, зараз будемо разом спостерігати, що покаже. Яку вологу. дев'ять відсотків. <coughs> Думаю, сміло можна косити. То що в кучі полеже, хай там десь із сирої підтяне, буде десять. Ну, це нормально. Ось така соя в цьому році. Щоб стрючки, ну, дві зернини, з яких півтори, можна сказати. Одна зеленкувата, одна жовта. Так. Тут три зернини. Ну, все по-різному. Ото такий годок в цьому році. Так що будемо потрошку косити, а там покаже, що воно буде. Все, всім пока.